Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, тринадцятого червня, ми святкуємо з вами свято Вознесіння Господнє. Отже, зі святом. За богослужінням читається Євангеліє від Луки та книга Діянь святих апостолів. Переходимо до Євангелія. Коли Ісус воскрес із мертвих, Він став посеред учеників своїх і говорить їм: «Мир вам!» Вони ж, схвилювавшись і злякавшись, гадали, що духа бачать. І сказав їм: «Чого стривожились і чому такі думки входять до сердець ваших? Погляньте на руки мої і на ноги мої, це я сам. Доторкніться до мене і роздивіться, бо дух плоті і кісток немає. А я, як бачите, маю». І, сказавши це, показав їм руки і ноги. Коли ж вони від радості ще не вірили і дивувалися, сказав їм: «Чи маєте тут якусь їжу?» Вони ж подали йому частину печеної риби та стільник, та стільникового, стільникового меду, і, взявши перед ними, їв. Сказавши їм, сказав же їм: «Ось ті слова, які я сказав до вас, коли ще був із вами, що належить сповнитися всьому написаному в законі Мойсеєвому і у пророків, і в псалмах про мене». Тоді відкрив їм розум розуміти Писання і сказав їм: «Так написано і так належало постраждати Христу і воскреснути з мертвих третього дня, і щоби проповідувалося в ім'я Його покаяння і відпущення гріхів між усіма народами, починаючи від Єрусалима. Ви ж свідки цьому, і ось я посилаю обітницю Отця мого на вас, ви ж залишайтесь у місті Єрусалимі, доки не зодягнетеся силою з висоти». Вивів же їх за місто аж до Віфанії, і, піднявши руки свої, благословив їх. І було, коли він благословляв їх, відступив від них і почав возноситися на небо. І вони, поклонившись йому, повернулись до Єрусалима з радістю великою, і перебували завжди в храмі, прославляючи та благословляючи Бога. Амінь. І переходимо до книги Діянь. Першу книгу написав я, Феофіле, про все, що Ісус творив і чого навчав, від початку до того дня, коли Він був вознесений, давши через Святого Духа повеління апостолам, яких обрав, перед якими і після страждань своїх постав живим із багатьма доказами, протягом сорока днів, являючись їм і говорячи про Царство Боже. І, зібравшись із ними, він звелів їм не виходити з Єрусалима, але чекати обіцяного від Отця, про що сказав він, ви чули від мене. Бо Ян хрестив водою, а ви будете охрещені в Дусі Святому через кілька днів. Вони ж, зійшовшись, запитували в нього, кажучи: Господи, чи не в час, чи не в цей час ти відновлюєш царство Ізраїлеві? Він же сказав до них: не вам знати часи та строки, які Отець визначив своєю владою, але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і будете мені свідками, як я, як у Єрусалимі, так і по всій Іудеї та Самарії, та аж до краю землі. І сказавши це, він був вознесений, коли вони дивились, і хмара взяла його від очей їхніх. І коли вони дивились на небо, як він віддалявся, ось два мужі в одежі білій стали перед ними і сказали: мужі Галиле... Галілеянини, чому ви стоїте, дивлячись на небо? Цей Ісус, якого вознесено було від вас на небо, так само прийде, як ви бачили його, коли він сходив на небо. Тоді він, тоді вони повернулись до Єрусалима з гори, званої Оливною, що поблизу Єрусалима, на відстані суботнього путі.
Так, на цьому все. Ще раз вас вітаю зі святом. Божого вам благословення. До зустрічі в ефірі вечором.